Всім доброго ранку. З вами Олександр на каналі Шалений тракторист. Зробимо огляд техніки, те, що є по наявності. От, що скільки коштує. Можемо пройтись зразу по БУ техніці, можемо по японській техніці БУ пройтись, можемо по індійській техніці пройтись індійського виробника. Так, значить, Оріончик є по наявності, такий от РФ 244, трьохциліндровий із ютовським двигуном, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, коробка передач 4 передачі, реверс понижена, повишена. Отак от воно все виглядає. Із примусовою гідравликою. Також є, це в нас Джинма 404. Теж із примусовою гідравликою, з гідровиходами. Бокова коліса, ходозменшувач, двохдискове зчеплення, чотирьохциліндровий КМовський двигун. От такий от мост редукторний. Також РФ 404 Оріончик на 40 кінських сил. Теж рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення, понижена, повишена. Примусова гідравліка. Так, а це в нас джинмочка 504.
Такі от мости. Значить, у Джинми у нас 28 резина задня, 7,5 на 16 передня. От. Даний трактор коштує 8500 доларів. Так, оцей Оріончик, вибачте, не сказав ціну, коштує 7900 доларів. Джинма 404 коштує 7700. От, Оріон коштує 7100. І отакий шифенг 244 CL. Такі от мости усилені. Передні противаги, задні противаги стоять. От. Теж уже із примусовою гідравликою. От гідроциліндри стоять. Доставили сюди лічильник мотогодин. Даний трактор коштує 6700 доларів. Ну, пройдемося по <coughs> індійських виробниках. Це у нас Соліс на 50 кінських сил. От. Даний трактор йде з реверсом, з кондиціонером. Це трьохциліндровий. Зверніть увагу, який тут, тобто тут балочний міст мощний. От, ні в одного 50-кінського трактора китайського виробника, от, немає таких балочних мостів. Кабіна, звісно, тут сильно просторна. Так, по навісному у нас звичайна стандартна трьохточкова навіска. Вал шестишліцевий. Панель приладів, кондиціонер. Так, мо кого ще навіска цікавить. Є картоплекопалки українського виробника 1,44. Їжачки для прополочки картоплі. Це плуг 2 по 30, колись буде зібраний. Також є ось культиватори, окучники міжрядного обробітку. Тільки отримали. Це секції лежать, там десь рами. А, зараз вам рами даже покажу. Також отримали багато дискових борін.
Це от рами від культиватора підгортувача. Це культиватор сплошного обробітку 1,6 із катком. Це рами у нас від борін дискових. Так, по япончиках давайте. Значить, це у нас GT3. В гарному робочому стані з напрацюванням 477 годин. По фрезі зараз вам покажу. Ножики на фрезі. По резині. Резина у нас, можна сказати, в ідеальному стані. По задній є тріщина, але вона незначна. Іменно ця GT-шечка у нас із боковим циліндром. От так от. Ножики в гарному стані, можна сказати, в ідеальному. Це картопля саджалки розібрані лежать. Оріон, прошка. Отака прошечка на 50 кінських сил коштує 13 500. Тепер Ловол 504 Pro коштує 18 500 доларів. Повторюсь, трактори можна подивитися за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, Садовського 2. От. Якщо ми працюємо кожен день із 9, ой, з 8 до 17 години. От. Кого цікавить, кого не, точніше не виходить під'їхати в такий час, у вихідний день, телефонуєте до мене, я під'їжджаю і повністю все показую, розказую. Так, Соліс 105. Ось такий от з кондиціонером 31 500. Балочні мости. В кабіні, звісно, як в самоліта. Все обезшумлено. Пластик м'якенький. Кондиціонерчик, реверс, понижена, повишена, ходозменшувач. Також 45-очка є.
45-ка і 50-ка, вони, в принципі, нічим не відрізняються, крім двигуна і кабіни. Шасі в них у всіх одинакове. Тобто у 45-ки кабіна не обшита, нема герметизації кабіни, не обезшумлена. І у 45-ки двигун слабший, немає свічок розжарювання. От, бо у 50-ки у цієї на кожен циліндр стоїть свічі розжарювання. Зараз вам покажу. От бачите, свічки стоять на кожен циліндр. Ось вони стоять у нас. А в 45-ки немає взагалі. Навіть в впускному колекторі. Надо отсюда будемо. Бачите, тут просто ось стоїть заглушка. І все. Ну, а, і ще відмінність. Тут у нас повітряний фільтр сухого типу, картридж стоїть. А тут у нас масляний. Сітка в масляній ванні. <coughs> Ну, ця 45-очка зимою заводиться, ну, взагалі без питань. От. Хоч свіч накала розжарювання немає, але заводиться вона швидко, чітко і хорошо. Так, давайте пробіжимо ще по япончиках. Що у нас тут? Це у нас хондочка на 32 кінських сили. Це тільки що відео знімав на TikTok. Ну, переходьте на мій TikTok, там посилання є в профілі. По двигуну, бачите, все сухеньке, все хороше, трьохциліндровий у нас двигун. Резина в гарному стані. Так, даний трактор коштує 14 тисяч 500 доларів. Фрезочка навісне. Коробка тут автомат, реверс. В кабіні, звісно, не убрано. Кондиціонер, магнітолка. По напрацюванню у нас 1965 годин.
Чи не лише німецької, але й світової класичної літератури. Над цим твором Гете скрупульозно працювала майже 60 років, виводячи до досконалості кожну фразу.
Повністю все працює, без ніяких питань.
Варто Зазначити, що зазвичай
Реверсок, ПТОшечка вал отбора. Все як має бути. Так, Янмарчик АФ-33, теж трьохциліндровий. По двигуну питань нема ніяких. Заводиться, працює, не димить. Резина ще сезон 2 вже потрібно буде замінити. Що передня, що задня. Ножики, звісно, вже в печальному стані. Отак от виглядає фреза. Навісне. Реверс, коробка передач, вал відбора, поніжайки. Так, напрацювань 1517 годин. Також є от GT 3. Ще одна, бо я там одну показую з боковим циліндром. Ця у нас без бокового циліндра. На тій там 400 з чимось напрацювань, на цьому 1330, ой, 1138 годин. Звичайна механіка. Трьохциліндровий. <coughs> Без зауважень. Ножики в дуже гарному стані. Так, це у нас Янмар АФ 255. Да, тут, звісно, цей метал струх уже. Показую вам зразу, там зараз будуть писати: металолом продаєш. Ну, що є, то є. Ножики в гарному стані. Лакофарбові на ньому, звісно, не сильно, але технічний стан його, можна сказати, ідеальний. Напрацювань 462 години. Звичайна механіка. Так, Янмар АФ 250. Так, це у нас куботка L1 205. В дуже гарному стані, збереженому. Напрацювання у нас тут 696 годин. Отак от виглядає.
Завтра проведемо ще ефір, точніше, проведу ефір в 10 годині. Кого цікавить, заходьте. Всього найкращого. З вами Олександр на каналі Шалений тракторист.